Так, всім привіт. Дивіться по воротах. Це все вже є. З цими воротами трошки проблема була. На сантиметр вкорочували. Бо робили, щоб було плотно понизу, но косина і на угольничку 25-му подшипник оцей упорний не їздить. Так, подшипники. Там ролики. Тут все їздить, низ зараз будемо підрізати. Там он упор такий. Тут покраска. Тут на таких пластинах з десятки ролики. Розкос і все. І там ворота. О, красочний цех. Так, такий ловитель. Знімається. Ставиться заглушка. Так. Все, вирівняв, ролик ходить чітко. Такий малесенький зазор. І тут 15 см перекриття.